アーニャンちテレビ。
そうだ。つけてもいいぞ。
У нас турнір із, е, із Анютою.
アーニャこれ好き。
Із Анютою, зараз отміню. Руслан, іди приймай.
よりによって。
Бачиш, не можу цей.
Я тебе зараз телепну зараз.
ワクワク。
Боже, ви, ви таким, а, таким ж чимось попідписували, що я не знаю, хто ви є.
Давай.
Всі повинні бути підписані своїми іменами, зрозуміло чи ні?
Бля, прочитав його як пашок вібратор.
Оксана, це хто така Оксана? Оксана, швиденько виходь і заходь з своїм прізвищем.
Отвечаю.
Все.
Бляха, не... Що за фігня?
Ай, блядь, е, КТ і, і паласи.
Я вас умоляю, пожалуйста. Паша, давай.
Паласи, КТ.
Паша, всі обіди пробачу, обіщаю. Боже, яке ти золото просто.
Хорош.
Я твоїй мамі.
Пизда нам.
Хорош.
Есть.
Сіті є.
Kitchen last.
Е, Short, short, short.
Kitchen short.
Short є.
Я кидаю smoke short, я кидаю smoke вікно, я кидаю smoke jungle. І ми заходимо через mid на.
А, сука.
НТ, НТ.
Мінус, блять, чотири хіта мінус сорок сім, три хіта мінус тридцять.
Все добре, все, все хорошо, це, це тільки один програний раунд, нічого страшного.
Кому? Кому?
На short smoke, да.
Я стріляю як, як бомж.
Паша, ти граєш нормально, чи ти жреш сидиш?
Як бомж, їбан, я сука не можу бити когось із сільвера.
Давай, бо, бо, бо не треба жерти сидіть. Давай, зібрався, я,
Б'є.
Ні, ну мені подобається грати.
я в нас вірю.
Понятно, стрім снайп. <laughs>
Боже, чого ти бігають і стріляють нахуй? Профілі поскривали красні.
Даша, в камеру на full включай.
Пиздец нахуй.
Павлік, все буде добре, давай.
Мені на ходу ставлять.
Блядь, що за дизмораль нахуй?
Вони даже не то, що у них скіла ноль, вони на ходу біжать і стріляють, чел.
Давай ми на ходу вийдемо на.
О, блядь.
Давай, ми должны її затащити.
Давай.
Виходимо.
Зверху.
Ой,
І ну, jungle.
Блядь.
Хорош. Хорош, да.
Да, тут соло.
Лучше. Що, так само?
Я на Б піду.
Да, давайте.
Давай я тоді. А.
Я ж козявку з нас достав з того всього.
Смачно.
Ні, ну це точно це не треба було, Паш. <laughs> Ну, але ладно.
Кричалочку в чат, щоб задізморалились.
<laughs> Давайте вбей ще раз.
Так, все, не жрем, не жрем, іграємо нормально.
Давайте вбей ще раз.
Давайте.
Так хорошо відкрили Б в той раз. Блядь, ну.
Mid, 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 mid.
Та Павлік такий гострий на язичок.
І ще.
Опа.
Лучший.
Павлік просто лучший, я не знаю.
Бомба.
Е, забери, забери, забери його, забери. Пішов jungle.
Спалився.
Low H P, наверное, да. Хорош.
Паша, бомба під тобою.
А, ні, я думаю, я за челіка, блядь.
Всі тіма.
Пизда.
Я думаю, я за челіка в мене, бо в мене музика, я не чую.
Нічого, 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 нічого.
<laughs>
Я знаю, що в мене бомба.
Нахуй ти з музикою граєш?
Нахуй ви мені кажете, що в мене бомба? Ви, блядь, що, йобнутий що? Я знаю, що в мене бомба. Каже, ба...
На.
Тетрис.
Хорош.
Умнічки, просто умнічки, просто котяриська, я не знаю.
Біля коннектора. Е, один стул, один, коротше, mid.
Під вікном.
Хорош.
Ну як скрін в'їбало ти нахуй, сука. Блядина їбана.
Павлік.
О, середину. Flash дали.
Флеш.
Ай, не получилось.
Флеш.
Фух, їбать, як я зафакався це відео вже робити. Ем, дуже дякую вам всім за увагу. Е, та вітаю весь канал та особисто Дашу з двохсотма фоловерами. Ахуєть, так багато вже за такий короткий час. На жаль, в мене немає ніякого жарту на цю тему. У мене є жарт тільки на триста фоловерів. <laughs> От. Зате є невеличкий подарунок. Е, Не гроші, на жаль, так, просто я бідний студент поки що, тому вибачте. Але я старався, сподіваюся, всім сподобалось. Та, ну, якщо справді сподобалось, можливо, <laughs> будуть і наступні мапи, бо мене на сьогодні вистачило тільки на першу. Е, Я дуже радий бути у вашому ком'юніті, це прям супер приємно для мене. Я би навіть сказав, що місцями це робить мене щасливим. По-справжньому. Ось. І все, ця частина вже і так якось затягнулася. Баба!
Смачного. Хі-хі.